Чонгук купує смаколики в зоні відпочинку. Це виглядає дуже смачно. Задоволений їжею, JK схвалює. Кусає ще. АСМР від Чонгука. Я не повинен це їсти.
A few moments later.
Мукбанг, раунд другий. Шматочок залишився. Все, закінчив. Я не повинен це їсти.
A few minutes later.
Мукбанг, раунд третій. Мукбанг, раунд четвертий. Соус на кожному шматочку. Задоволений. Мукбанг, раунд п'ятий. Я не повинен це їсти. Чонгук і Чимін замовляють м'ясо в японському ресторані. Чонгук захоплений. Чимін повторює. Захоплено танцює. Сповнений радості. Приносять ще більше їжі. Найпопулярніша яловичина в Хоккайдо. Ковбаски з ягнятини. Лососова ікра з рисом. Реберця, бараняча відбивна та язик. У Чиміна глюк. А що ми замовили, що їжа не закінчується? І м'яса так багато. Не думаю, що ми все з'їмо. Сашимі. Який апетитний шматочок рибки. Далі відбивна. Язик. Смачно. Реберця. Холодна локшина. Лососова ікра. Язик. Холодна локшина. Чимін намагається розстібнути штани. Я хотів трохи штани розстібнути, але вони вже розстібнуті. Я так наївся. Тоді доведеться їх зняти. Знімай штани і білизну. Як тобі не соромно таке казати? BTS Мукбанг. Особливі моменти. Обожнюю їсти гострий рамен і потіти. Чимін їсть найгостріший пультак.
Результат – Чимін наче щеня, яке спіймало, що їсть локшину. Мозок застиг, очі трясуться. І це не гостро. Губи печуть. Ну так, звісно, не гостро. Милі оченята Чиміна тремтять через гострий пультак. А я йду за раменом. Добре, в мене суджибі. Задоволений. Делікатес, рамен з чорних бобів і кімчі зеленої цибулі. Як смачно! Тим часом. І взагалі на шоу, яких їдять, так не роблять. Ось так треба. Руку назад, їжу вперед. Ну все, тепер можна їсти. Чимін їсть благородно, апетитно, чисто. Те повторює за Чиміном. Те шукає їжу на сніданок. Виглядає смачно. А можна все це з'їсти? В Америці найсмачніша корейська їжа. Останні дні в мене поганий апетит. А зараз ви бачите Ві, в якого поганий апетит. Те схвалює. Армі, якщо ви це дивитесь. Я знаю, ви теж хочете це з'їсти. Мукбанг від Ві стимулює апетит армі. Пряма трансляція BTS на Weverse. Через декілька секунд гострота його наздогнала. Пригощає раменом інших мемберів. Гострий Чимін. Чимін, наче дитинка, що плаче. Передає Чонгуку. Гостре? Немає проблеми.
근데 그 뭐야 저번에 저번 주에도 라이브 했었는데 동참 못해서 아쉬워하시는 분들이 많더라고요.
솔직히 그거 내가 진짜 풀어주고 싶었어요.
어떻게요?
그러니까 그거를 방법을 모르니까.
연락처 받고 하면 되죠.
그러니까 제가 위버스로 연락처 주십시오 하다가 그 연락처 주셨는데 모든 분들 다 그쪽으로 연락하면 그 핸드폰 이제 그냥 네, 그래서 제가
아, 그러겠네요. 저희가.
Джей Кей намагається не сміятись. Джин намагається поводитись відповідно до атмосфери. Ти реально плачеш? Ні, гикавка напала. Джин намагається відповідати атмосфері.
І коли це їсти локшину стало так сумно. Відкрились двері. Заходить Намджун. У вас тут все добре? А що? Що це були за звуки? Нічого не було. А Репмон тільки що зайшов і вийшов. А двері були відкриті? Краще піду закрию. Це неймовірно. Друга порція рамену. Там вже готово чи ні? Другий раунд. Це було прекрасно. Що кажеш? Кажу, що це було прекрасно. Більше не будеш? Ну, можна ще одну порцію. Нарешті смажений рис. Зараз буде суперпоєднання, суперкомбінація. Кладе ложку рису, додає бульйон, шматочки курочки і нарешті локшину.
아니야. 가만히 있어봐. 해볼게.
Це воно. Ідеальне поєднання. Я так давно не їв рамен. Хоу бере шматочок. Може, і мені з'їсти. Ну, добре, я теж спробую. Один великий кусь.
A few moments later.
Намджун шукає нову ціль. Намджун сконцентрований на цілі. Ну, це точно останній. О, так добре. Джей Кей із захопленням чекає на м'ясо. Добре, добре, добре.
Як смачно. А це що? Шинка? Ні, це рожева ковбаска. Сперечаєшся? Та ні, це ковбаска. Спробуй, це шинка. Чимін куштує. Це шинка. Вибачте, а це ковбаска чи шинка? Це рожева ковбаска. Гей, ця реакція якось занадто. Дякую, наївся. І з розбитим серцем покидає кімнату. Все, я пішов. Досить. Тим часом. Вибачте, ми хочемо ще ковбасок. Ошелешений.
A few moments later.
Розбитий Чимін повертається. І чому ти не пішов? Я чекаю на вибачення за твою реакцію. Добре. А ти вибачись за шинку. Не буду. Так, давай без цього, не треба. Думаю, я з'їв вдвічі більше за вас. Ви не такі обжори. Що? Ви не такі обжори. То я багато з'їв. Ти просто їсиш до насичення. Тоді чому я продовжую їсти, коли наївся? Джей Кей продовжує їсти. Чимін і Ві дивляться з жахом. Ну як, смачно? Я ще не скуштував. Ну добре, смачно, точно? Так, так. Джин, як тобі? Гарний вибір.
A few minutes later.
Я злюсь на вас. О, що це? Курячі крильця. Дуже тут популярні. Правда? Добре, Джей-Хоуп, ти і я сьогодні вип'ємо під них пиво. Добре, але ж не забудь прийти. Вирішив трохи скуштувати.
A few moments later.
Це ж знову зуби треба чистити, а я так не хочу. Крильця не з'їв, але тістечко із задоволенням.